Так, поки в нас ще холодно, ще сніг, морози трохи є, то трохи познімаю про Uber, може, щось ще знімлю. А як тільки потеплішає, зразу будуть відео про рибалку в Чикаго, в Іллінойсі, в Вісконсині, може, ще в якихось штатах. Будуть кемпінги в різних штатах, так що, народ, підписуйтесь, кому це цікаво. Трохи буду знімати про Америку. Всім привіт, добрий ранок. Сьогодні на вулиці мінус сімнадцять, вже тепло стає, вчора було мінус двадцять два, вже краще. <laughs> І так, вирішив зняти роботу на Uber. Обичний день, сьогодні середа, нічого такого. Так що побачимо, скільки можна сьогодні заробити, без всяких там нарізок, очікувань, що деякі люди знімають пару днів, а потім викладають найкращий. Що заробимо, то й заробимо сьогодні. Не завжди є хороші дні в Uber. Понятно, що тут зарплата, скажімо, рандомна. Може бути мало, може бути багато. Як попадеш. Хотів включити зразу, але не вийшло. І машину не заправив. Я тільки вдома включився, як завжди. Я ще пару хвилин збираюсь потім і виходжу до машини. Але зразу прийшов заказ. Я зразу вибіг машину. Так не заправив, так що якщо десь буду вже далі їхати, десь вже заправлюсь по дорозі. Перший заказ зразу був в аеропорт. У мене майже завжди перший заказ в аеропорт. Дуже часто таке буває. Від моєї хати недалеко є пару готелів, то часто буває, що перший заказ зразу до аеропорту. І сьогодні не ісключення, скажімо так. І заробили ми, ми їхали сьогодні, пробок немає до аеропорту. чотирнадцять хвилин приблизно їхали, може, ну там п'ятнадцять хай буде. Майже вісімнадцять доларів. Може, ще лише чайові, ну, ніхто не знає, побачимо. Так що всім гарного перегляду. Надіюсь, у мене сьогодні буде гарний день. Так що побачимо, що сьогодні заробимо.
І так, приїхав я в Вісконсин, десь десять миль я від кордону з Ілліной. Дуже красивий Вісконсин, я його завжди любив. Тут ідеальна рибалка, часто сюди їжджу. Привіз чувака, офігенна у нього хата. Ліс, літом, напевно, там, блін, вообще шикарно. Шикарно. Якщо я не видали це відео, я вам покажу, де він живе. Але літом там, напевно, дуже прикольно.
Thank you. Thank you for the long drive.
You're welcome. Have a good day.
You too.
Thank you. Годину їхали, година десь п'ять хвилин, а може скоріше, десь так. шістдесят з копійками миль. Да, маленький тариф. Я вчора, скажімо, за двадцять шість миль майже з Шамбура в'їхав в, в час пік в даунтаун. Людина заплатила п'ятдесят доларів, щось сюди я доїхав за шістдесят, але повезло. Ця людина мені тільки що лишила двадцять три долара чайових, і вийшло, що за цю годину я заробив, що я його віз вісімдесят три долара десь з копійками.
Так. Зараз рівно два нуль один. Скільки я зробив за цей час, заказів взагалі було мало, але я... Але як не странно, я скажу, що більш-менш добре, ну не прям добре, але нормально, просто могло бути хуже. І так. Зараз ми маємо от сто вісімдесят вісім тридцять. Так. О, на даний момент за сім годин сто вісімдесят вісім доларів маємо. Це я вчора, скільки десять годин відпрацював. Так, десять годин я відпрацював, двісті п'ятдесят п'ять. От останній заказ був у мене. Так, я зараз в аеропорту. Вчора я взагалі мені повезло, що я стільки стояв, бо вчора було мінус двадцять два, заказів було взагалі мало. Але там два було вроді хороших, і я витягнув, бо я більшість вчора стояв, майже не їздив. Сидів в Ютубі, дивився відео, але назбирав десь двісті п'ятдесят п'ять доларів. Так, на даний момент ми за сім годин маємо, да, сім годин, сто вісімдесят вісім, це прям дуже добре, бо я зараз подивлюсь, скільки заказів. Тільки п'ять заказів сьогодні зробив. Так що це дуже добре. І це, скажімо так, що тільки одна людина лишила мені чайові. Це коли я в Вісконсин їхав двадцять доларів, так що є шанс, що ще чотири людини пізніше хоч щось відправлять. Так що поки справи такі. Майже двісті доларів за сім годин. Скажімо, і без чайових це прям дуже добре. Бо є шанс, що потім чайові ще поприходять.
І так, простояв я, не знаю, хвилин сорок, напевно, взагалі. Ну, закази були, але мені їх не давали. Приходило десь три-чотири закази хороших, три було на аеропорт. Ну, видно, в цій зоні, де я стояв, дуже багато машин було, бо не один не дістався мені. Через сорок хвилин аж зараз я зробив один заказ маленький, дві милі проїхав. Але який прикол. В якусь фірму треба було заїхати, вона вся під охраною. Питали до кого, зачем. Коротше, якась серйозна фірма. Чувака треба було відвезти в готель. Дві милі. Ні, чи три, щось таке. Дві милі, якщо не помиляюсь. Треба було приїхати. Стоїло це одинадцять доларів. І сам прикол, я так розумію, не він замовляв, напевно, Uber. Бо він ще мені лишив двадцять баксів тіпи. Прикольно. Це вже не перший раз. Я так замітив, дуже часто налічку лишають ті, кому, ну, хто не замовляв Uber. Але, блін, за дві милі, скажімо, тридцять один долар. Це дуже прикольно. Я офігенно відбив цю годину, що я реально простояв. Ну, взагалі. Мені це подобається. Що хороший день. Ну, він не прям хороший-хороший, але він прям нормальний. Сьогодні нормально. Навіть то, що я і стою, але потрохи відбиваю те, що стою. Так що плюс двадцятка в карман. Це дуже мене радує. Шукаємо далі заказ. Я з цієї зони так і не виїхав, так що надіюсь, зараз щось мені випаде. Закінчили сьогодні день, подивимось, що ми сьогодні заробили. Ми майже відпрацювали весь день, одинадцять годин, так що давайте глянемо, що ми маємо. Так. Uber. Заробили триста тридцять два долара, а ще в нас є так, були чайові видно. О, чотири долара хтось лишив. Треба подякувати. сім доларів ще хтось лишив. Подякуємо. Обов'язково дякуємо. Так. Во. Скільки ми відробили?
Так, сьогодні одинадцять годин тридцять три хвилини. Ну, одинадцять годин, скажімо, ну, хто як. триста п'ятдесят, бо ще двадцять доларів є, триста п'ятдесят доларів. Так. Що у нас тут сьогодні по заказам? Давайте подивимось. Так. Це коли було? Так, ось сьогодні перше. сімнадцять доларів. Чайових не лишили. Так, другий заказ зранку, от вісімдесят чотири долара ми зробили, їздили одну годину шість хвилин. Потім у нас був заказ сорок дев'ять доларів, сорок сім хвилин їхали. двадцять чотири долара, тридцять хвилин. Чи вісім доларів лишили, двадцять один. Тут я відмінив заказ. Потім так, двадцять дев'ять доларів. Тут я взяв заказ, але поки їхав, його відмінили. Там проїхав дві хвилини, його зразу відмінили. одинадцять доларів. сім хвилин їхав. Так, знову сорок сім доларів. Майже сорок вісім. Так. Е- майже годину їхав, п'ятдесят чотири хвилини. шістнадцять доларів. І ось ті закінчив. тридцять один долар з чайовими. сім доларів лишили, тридцять сім хвилин їздив. Але трохи стояли, там десь сорок хвилин, там десь годину простояли. Але все одно непогано заробили. триста п'ятдесят два долара вісімдесят п'ять центів. Це виходить, якщо взяти на одинадцять годин, ми в годину заробляли тридцять два долара. тридцять два долара — це дуже-дуже непогано. Можна сказати, відняти можна тридцять доларів на бензин. Це прям максимум у мене буде, навіть не вийде тридцять доларів. Так що чистими ми взяли триста двадцять доларів за сьогодні чистими. Ось такий день вийшов. Інколи бувають хуже, бувають краще, можна і чотириста, і п'ятсот доларів витягнути. Але п'ятсот там уже прям тобі треба, щоб дуже повезло. Так що от такий сьогодні Uber. Взагалі Uber хороший. Були закази, які відмінили, були закази, які мені, я їх підтверджав, але мені його так і не дали. Але це нормально.
Так що підписуйтесь на канал. Пишіть, що хочете, щоб я ще зняв про Uber або ще про щось. Скоро будуть багато відео, зараз потепліє. Ми знімемо відео рибалка, кемпінг, відпочинок, щось в Америці. Так що багато цікавого ще буде. Зараз поки холодно, може ще знімлю один-два Uber. А якщо сподобається і будуть багато питань, то ще знімлю. Так що всім добраніч, а я пішов до хати. Слава Україні!